Це Тетяна, студентка. Двічі на місяць вона приходить на склад волонтерів Полісся та допомагає завантажувати автомобілі до зони АТО. Таким чином дівчина допомагає своїй матері, яка у цій команді волонтерів працює координатором та з'являється вдома лише пізно ввечері.
Ну, я тепер їй допомагаю, тепер найбільше часу вільного стає, коли я їй тут.
Цього разу Тетяна прийшла не сама, а з друзями, які напередодні Паски знайшли час допомогти.
Чисто випадково просто зустрів своїх друзів, і вони сказали, що так і так ідуть допомагати, ну, грузити там. Ну, також пішов, адже зараз такий стан в країні, що потрібно допомагати.
У цю поїздку завантажували одну автівку, переважно продуктами та запчастинами.
Везеться яйця пасхальні, паски, продукти харчування, картошка, морковка, запчастини.
Основний вантаж – це солодощі, крашанки та паски, які випікали за спеціальними рецептами.
Це особлива рецептура Олександра Філінського, який в нього ювілейний випікання пасок. Це 20-й рік підряд він пече паску, але ця пасочка випікалася ним сьогодні. Тут подвійна норма цукру, подвійна норма ізюму, так звана домашній заміс. Тобто він сюди вклав весь свій досвід, всю свою любов і піт, тому що він дуже змучений, але це для хлопців. Да. Ми їх тільки що буквально загружали.
Завдяки Тетяні та її друзям автомобіль завантажили швидко, але виїзд запланований вночі.
Виїжджаємо в селище Озерне, Скоморохи, церква. Батюшка, отець Дмитрій нас буде святити. Цим і буде така пам'ятна поїздка
Мама.
до наших побратимів на схід.
Цього разу Тетяна зі списком заявки військових перевіряла, чи все завантажили, але робота буває різною.
Ну, все, що скажете, і роблю.
Незважаючи на пізній час та переддень свята, молодь має мотивацію допомагати.
Ну і взагалі це наша країна, і ми молодь, на нас лежить відповідальність, ми маємо допомагати.
В кінці погрузки традиційний ритуал.
Слава Україні!
Героям слава!
З Богом!
І одразу в дорогу.